У мене всі спогади про неї тільки яскраві. Якось так. Це от одна з останніх фото, це буквально, можливо, зроблена за місяць до того, як вбили мою доньку. Вона вийшла до школи без 10 сім ранку, так, і в 7:05 приблизно її вбили. Я її називав «Ласточка», рибка, там, ну, тобто всі такі ласкаві. Вона папочка, там, папочка більше всього. Це дитина, це, ну, їй 9 років. Вона повинна була жити. Вона життєрадісна, да? Їй мало через півроку виповнитися 10. Валерія, знаєте, про неї згадувати без посмішки неможливо. Вона була настільки життєрадісна, вона полюбляла у неї танці, співи постійно. Вона навіть, коли не вміла розмовляти, вона якісь слова в кучу ліпила. Така от вона от весела, знаєте, дуже відкрита. Вона могла, знаєте, як діти трохи соромляться, да? Валерія могла будь-до кого підійти, ну, знайомство, там, подружитись без питань. Їй що не запропонуй, вона на все була згодна. Тобто, ну, у неї було не 24 години в сутках. Вона хотіла все встигнути, але не все було фізично можливо. Я її називав «Ласточка», рибка, там, ну, тобто всі такі ласкаві. Вона папочка, там, папочка більше всього. Всі знають ті події 22-го року. Поїхала спочатку колишня дружина з дітьми. Вони 19 квітня виїхали до Німеччини. Ну, обіцяли до кінця літа. І потім так відкладали, і так і не повернулися додому. А в квітні 22-го року бачив особисто її вживу востаннє. Валерія вчилася в школі, ну вона якось швидко перейшла до класу, де повністю розмовляють на німецькій. Вона сама прокидалась вранці, як їла чай, там бутерброди, вона вчила німецьку мову. Це дитина в 9 років, їй це подобалось. Вона мріяла повернутися додому. 2 червня зробив відеодзвінок, ми тобто розмовляли з нею, да, тобто ми планували, вона повинна була приїхати 15-16 червня додому, тобто це я чекав цього, розумієте, я просто цього чекав сильно. Тобто залишалось декілька тижнів, і я побачив би свою доньку. Так, да. Щось я пам'ятаю цю ніч з 2 на 3, я ніяк не міг заснути, десь початок 12-ї вечора, ну тобто це вже ніч. Я Мені подзвонила колишня і сказала, що Лера пропала. Емоції, які я в той момент відчув, це дуже важко, це зі мною до кінця життя буде. У мене одразу була надія на те, що вона просто десь там пішла до подруги. Ну, знаєте, як і ми в дитинстві, ну, в дитинстві нашому. До ранку це відбувалося, я всю ніч не спав, я дзвонив кому тільки міг подзвонити. Валерія зникла вранці 3 червня 2024 року. Вона вийшла до школи без 10 сім ранку, так, і в 7:05 приблизно її вбили. Тобто 15 хвилин. Цей вбивця, да, він ночував в під'їзді з 2 на 3. Він приїхав ціленаправленно з Чехії. Він поставив метку на карті, куди він повезе. Колишня дружина відправила її до школи, тобто до двері провела. І в 7:00 приблизно, там 7:01, була помічена машина на камері, там, як їхали до лісу, і в 7:10, в 7:12 вже машина їхала в зворотньому напрямку. Це те саме місце, куди він ходив з дітьми, гуляв, де вони гуляли, і він там вбив мою доньку і просто там полишив. В матеріалах справи там більше 2000 сторінок, тобто, ну, робота поліції, я, знаєте, думав, таке тільки в фільмі можна побачити. Офіційна версія – це помста колишній дружині. Я не знаю, як правильно казати, да, там, коханець, він не коханець, вона начебто розлучена, да, але це людина, з якою у неї були стосунки, з яким вона жила там декілька місяців. І вони наче розлучилися. Свідчень колишньої дружини, що якась у грі Вікторія молодша назвала його папою. Йому це сподобалось, і він наполягав, щоб і Валерія називала його також, да, батьком. Але про стосунки між Валерією і цим Андрієм були, скажімо, натягнуті, і вона його не поважала. Тобто він включив, так знаєте, різко роль батька. Він знає, як правильно жити, правильно, що робити, як доглядати за дітьми. Да? І, ну, у Валерії з цим були проблеми. А я, знаєте, я бачив це, я бачив, що вона чогось боїться, чимось засмучена, але, ну, я сподівався, вона приїде і особисто мені розкаже, що відбувається. Був привід його підозрювати, да? Тобто був випадок, коли він проявляв свою агресію, А діти залишились тоді з ним. Дружина це не сразу помітила. На Вікторії, на молодшій, була панамка, а у неї був вирваний шмат волосся на голові. Тобто, ну, старша Валерія десь гуляла в своїй кімнаті, вона не бачила цього. У Вікторії потім спитали, хто це зробив, це папа. Тобто, ну, вже було таке. Потім вона лазила в його телефоні, перевіряла і бачила декілька відео, де знущаються, б'ють людей. Тобто це знято ним. Незадовго до зникнення Валерії у них була суперечка, він її придушив, я так, ну, розумію, сказав, що якщо ти зі мною розійдешся, ти будеш шкодувати до кінця життя. 3 числа її вбили, да? Вона пролежала там 9 днів. І мені повідомили, як і всім, як це стало відомо в новинах, аж 13 червня. Я туди їхав, знаючи, що моєї доньки вже немає. І у мене була одна ціль – це забрати доньку і поховати її вдома. Там неподалеку є цвинтар, і заховали саме там, там наші заховані рідня, тобто мої дідусі, бабусі, і зараз аж правнучка поруч. Не повинно так бути, що батьки ховають своїх дітей. Суд почався 17 січня, да, 25-го року вже. Було призначено 4 засідання. Я був 27-го і 31-го, коли вже винесли вирок. Ви знаєте, мабуть, це якесь таке... Ну, я не вірю, що це совпадіння. От Валерії мало б 27 січня виповнитися 10. Дали спочатку слово прокурору, він зачитував вирок хвилин, мабуть, 45 без перебільшення. Тобто поліція проробила таку роботу, що там комар носа не підточить. Потім мав слово його адвокат, він сказав, що його провина 100%. Тобто його адвокат навіть цього не заперечує. Він тільки наполягав на те, що це було не вбивство з отягощаючими. Тоді б у нього була можливість на умовно дострокове звільнення. Андрій вже на суді сказав, що я буду сам себе захищати. Він задавав питання якісь взагалі безглузді, тобто свідкам. Коли йому дали фінальне слово, він сказав, що це підстава, тобто це Чуть ли не колишня дружина в зговорі з масонами, да, і вони вирішили його підставити. Тобто машину угнали, телефон можна було підділати, вони нічого не розслідували. У вас три уліки насчет мене, там ДНК, да, ну я ж контактував, я ж там гуляв. Тобто це те місце, де він гуляв з дітьми, довічне, да, ув'язнення, без права на амністію. У нього буде право подати на апеляцію, але мене запевнив мій адвокат, що докази 100%. Я сказав за себе від імені доньки. Я знаю, що після моїх слів в залі не було людини, яка не плакала. Це дитина, це, їй 9 років. Вона повинна була жити. Вона життєрадісна, да? Їй мало через півроку виповнитися 10. Я пам'ятаю свої 10, да? Мені подарували велосипед. Вона навіть не знала, чого їй хочеться. Вона мала прожити своє життя, вона мала прожити шкільні роки, там, перше кохання, да? Випускний і т.д. і т.д. І ніхто не має права забрати чиєсь життя, забрати життя дитини, і немає для цього жодного мотиву. Ну, тобто, і немає жодного вироку, який був би справедливий.